Привіт всім! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Ірина, і у цьому випуску ми покажемо вам Вроцлав. Ми не планували сюди їхати, це вийшло якось дуже спонтанно. Дивіться далі і ви зрозумієте чому.
У нас тут запланована коротка поїздка на 2 дні. Зараз покажу, куди і за чим ми їхали.
А зараз не дивуйтесь, що я показую вам пустий багажник буса, бо тут зараз буде бокс кемпінговий для подорожей. Більш детально його покажемо в наступних наших поїздках. А так як ми були в 100 кілометрах від Вроцлава, а поблизу не знайшли нічого, що б могло нас зацікавити, то вирішили поїхати на 2 дні у Вроцлав. Ми вже доїжджаємо і перед нами красується міст.
Приїхали в Вроцлав, ідемо на сніданок до Орзо.
Тут на вихідних вибрані сніданки до кави за 10 злотих. В усіх закладах Орзо інтер'єр дуже красивий і неймовірний вид із вікна. Петя, як завжди, радіє, що я не п'ю з цукром, і йому перепаде і мій пакетик.
А я їм. Воно якесь сильно підгорівше.
Я взяла для себе нову позицію, яку раніше не пробувала, але залишилась задоволена. Вирушили на прогулянку, але пішли трохи не в ту сторону. А так як планували йти на терасу, повертаємось і по дорозі нашу увагу привернув будинок, тому вирішили зайти в нього. Як виявилось, це ринок з різними видами квітів, також є величезний вибір овочів та фруктів. У Вроцлаві дуже багато островів, тому звісно, що мостів теж багато. А тут вдалині величний собор Івана Хрестителя. Переходимо через річку Одру і по правій стороні бачимо костел, а по лівій навчальний заклад. А цей вид на міст, костел і червоні дахи просто неймовірний. Вже майже підходимо до будинку з терасою з видом на місто, і знаходиться вона на 5-му поверсі. Знайшла її, до речі, випадково в місцевому пабліку.
Бар називається «Вдех-видих». Це місце, де можна зануритися в атмосферу міста з видом на чудові краєвиди та захід сонця. На даху у цьому сезоні будуть проходити різноманітні заходи, а опис із датами залишу вам під відео. А також зверніть увагу, що коли ми прийшли, частина столиків була зайнята, решту зарезервовані. Тому якщо бажаєте випити якийсь коктейль, то варто зателефонувати і зарезервувати столик. Знову переходимо через міст. В кожній локації свій красивий вид на місто. Тут ми бачимо скульптуру Оскара З'єнта, але до неї ми повернемось пізніше. По всьому місту розкидані різні скульптури гномів, і ось перший, якого ми зустріли. Туристи навіть влаштовують квест по пошуку гномів, і є навіть створена спеціальна карта. І на Google картах також є позначки. А ми вже сходили до машини, перепаркувались, бо залишали на підземному паркінгу біля Орзо, а там дорого за 2 години 19 злотих. Перевдягнулись, бо стало гаряче, взяли із собою воду і знову йдемо гуляти. Ось тут на терасі ми були. Глибоко? Повернулись ми до цієї скульптури, і здалеку вона виглядає як скелет риби. Не знаю, що мали на увазі ті, хто проєктували цю скульптуру, але виглядає вона цікаво і досить неординарно. По Одрі плаває дуже велика кількість різного водного транспорту і можна на них проплестись.
Przepraszam, jaka cena?
60 zł osoba dorosła, student, senior, czyli osoba 65+ i dzieci poniżej 16 roku życia 50.
Dobra, jak często kursuje?
Teraz będzie następny kurs 15:55, 15:55 albo 15. To zobaczymy, jak też ludzie są, bo to jest tak, że liczymy 20 minut od pierwszego kupna biletu, chyba że jest dużo ludzi, to wtedy 10 minut od pierwszego biletu, więc to zależy.
Jasne.
Teraz staramy się tak 20 minut, więc na spokojnie.
Jasne, dobra. Dobra, to na razie dziękuję.
Так, щоб поплавати на паромі 60 злотих. А що це?
Блін, тільки я забула запитатись, яка тривалість.
А проплестись на кораблі Вікторія в одну сторону до Зоо 30 злотих. А зараз ми підходимо до моста Тумський, на якому раніше теж була велетенська кількість колодок, але їх позрізали.
Ми тут були в 19-му році, 1 червня, сьогодні 15 червня, 24 рік. На тому самому мості робила Петі одну фоточку. Це походу, поставили гнома із колодками. Типу, що на мості познімали.
Керуємось в сторону собору святого Івана Хрестителя. А ця вуличка ще з 2019 року залишила приємні спогади. Ну і, власне, сам собор.
Нагуляли апетит, тому шукаємо місце для вечері. Зійшлись з Петєю у своїх бажаннях і пішли на бургер. Так, у мене бургер з курчаком, а у Петі із...
Саргана головні.
Ні, але воловіна це як по-українськи? Телятина.
Телятина.
Не сподобався жоден із них, плюс до того всього вони були ще гострі. А в цьому місці я у 19-му році робила собі фоточку, тільки тоді ми були тут з самого ранку в неділю і людей не було зовсім. А в цій вулиці ми зустріли найбільше гномів, хоча взагалі ми їх не шукали.
Гном гномику робить фоточку.
Біля ратуші прям таке літнє містечко, пісочок, лежаки.
Що на будинку там не бачиш, як цегла?
Бачиш?
Таке враження, що хтось зверху.
І веселка вийшла. Після прогулянки містом ввечері ми планували поїхати до зали століття дивитись шоу мультимедійних фонтанів. Але саме в цей час у Вроцлаві перекрили всі дороги, які тільки були можливі. Ми ніяк не могли виїхати, потім уже і запізнювались, і вирішили, що ми все ж таки повертаємось і нікуди вже сьогодні не їдемо.
І ось там Одра. Тільки вона якась дуже брудна. Доброго недільного ранку. На годиннику 10 ми їдемо в село Столиче. Вчора ми туди не попали, бо планували поїхати на шоу мультимедійних фонтанів. Але почався дощ, були сильно перекриті дороги, корки, і ми вернулися назад, туди не доїхали. Тому їдемо сьогодні, хочемо там трішки прогулятись і потім, напевно, будемо вирушати вже до Варшави.
Запаркувались ми на ось цій вулиці. Тут безкоштовний паркінг. І йдемо. Не пам'ятаю, де ми паркувались, коли були у Вроцлаві у 2019 році. Але, як виявилось, Вроцлав ділиться на три обшари – А, Б і С.
А і Б платні 7 днів в тиждень із 9 до 20, а це від понеділку до п'ятниці з 9 до 18. А в годину коштує, це самий центр старого міста, 7 злотих, а друга година 7:30. Б 5 злотих перша година, і друга година 5:20. І це 3 години, перша година, і друга година 3:10. І, до речі, мене дуже здивувало, що тут ціни на паркінг значно вищі, ніж у Варшаві. Тому, якщо ви будете тут на вихідних, то сміло паркуйтесь собі на стрефі С, не будьте як ми, бо я чомусь думала, що всі стрефи 7 днів в тиждень платні, і ми шукали місце, щоб було за стрефою С. І зараз йдемо 15 хвилин пішки до зали століття. А ще тут є ось такий красивезний тунель, і він йде навкруг фонтанів. От, власне, сюди ми вчора і збиралися на шоу мультимедійних фонтанів. Тут мав бути показ якогось фільму.
Денні шоу мультимедійного фонтану – це покази води та музики, і вони відбуваються щодня з 10 до 17 щогодини. Залишаю вас подивитись на фонтани. Звісно, ввечері це виглядало більш феєричніше, бо ще є світло, яке підсилює музику і загальне сприйняття.
Ось там прекрасна зала століття, фонтани, і по кругу йде тунель, арка.
Найкращий вид на шоу можна отримати, спостерігаючи за ним із боку столітнього замку, а точніше з літньої тераси Вроцлавського центру, із ресторану Тарасова. Вечірнє шоу – це вода, музика плюс світлові ілюмінації. Вони проходять щодня з 18 до 21, і саме о 21:40 ми мали потрапити на якийсь фільм. У Варшаві також є такі мультимедійні шоу, тому варто хоча б раз побачити. І якщо у вас є дітки, вони точно це оцінять.
Також тут є місця, де можна купити собі морозиво і каву. Так як провели ми тут годину, то дочекались наступного шоу фонтанів.
Але мелодія така дуже.
На цьому ми прощаємось з містом і вирушаємо в дорогу.
Поки ми повертаємось до Варшави, у нас вибила помилка стоп. Не знаємо толком, в чому проблема, можливо, щось з генератором, але надіємося, що вдасться доїхати.
До Варшави доїхали, тільки тепер Петя думає про ремонт. А ви не забувайте за вподобайку, підпишіться і по можливості напишіть коментар, мені буде приємно.